Привіт, малята! Я краплинка води. Рада вас вітати. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємося разом. Якщо подивитись на нашу планету Земля з космосу, то вона здається нам блакитною. Це означає, що вода дає планеті такий колір. Тож вода на нашій планеті існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Так, це дощ. А краплинки дощу – це вода. Вода має стан рідкий. І ще загадку відгадайте. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а гарно літає. Сонця боїться. Це сніг, вірно, це сніг. І сніжинки – це крижані краплинки води. І ще загадку відгадайте. Прозоре, як скло, не вставиш вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід і має стан твердий. І ще вода може мати стан газоподібний. Вона може бути вигляду туману, хмаринок або пару. Вода – це не жива природа, але вона потрібна всім, і рибкам, і тваринкам, тому що це жива природа, і без води їм ніяк. Без води все живе загине, буде випалена пустеля і більше нічого. За допомогою води ми можемо вимити руки, вимити своє тіло, приготувати їжу собі, дотримуватись чистоти в домі. А в спекотну погоду вода дає людям прохолоду, а краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. А взимку завдяки снігу можна вигадати різні забави, покататися на санках, пограти в сніжки.
Але не завжди, дітки, вода приносить користь. Інколи вона завдає шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи. Річки можуть вийти з берегів, і це дуже погано. У воді також можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпеки на воді. До води, дітки, треба ставитись дуже дбайливо, адже питної води на землі не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись таких правил. Закривати щільно кран після користування водою. Дбати про чистоту водойомів, не кидати сміття у річки, озера, моря, щоб все було чисто. Мене п'ють, мене ллють, всім потрібна я. Це вода, так. І ми сьогодні з краплинкою дізналися, що водичка буває рідкою, твердою, газоподібною. Ви, малята, розумняшечки. До зустрічі!